Ну, Леся Українка, ну, Іван Франко.
Тараса Шевченка, Леся Українка, Іван Франко.
Українською мовою писали насамперед це Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка дуже добре відгукувалась про українську мову. Вона вважала, що українська мова – це одна з найкрасивіших і наймилозвучніших мов у світі.
А можливо, якісь кілька рядків вірша, чи Лесі Українки, чи Шевченка? От.
Мені тринадцятий минало, я пас телята за селом, чи то так сонечко сіяли, чи так що мені було.
Шевченко писав, Сковорода писав. Ще багато є письменників.
А можливо, з вашого улюбленого чи вірша, чи твору от кілька рядків, чи назву якогось твору от, українською мовою?
Ну, ще не вмерла Україна, наш такий вірш любимий вільної України.
Тарас Григорович Шевченко, Іван Франко і багато інших.
Найбільше рідну мову прославляв наш геній Тарас Шевченко. Мені подобається його все про любов до України. Любов до України – це і є любов до своєї мови, до свого народу, до своєї землі. Найбільше мені подобаються його слова. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Леся Українка писала. Ну, хто там ще? Та їх багато, цих письменників.
Тараса Григоровича Шевченка. Івана Франко.
Тарас Шевченко.
Тараса Шевченка. Івана Франка. Лесю Українку.
А може, згадаєте вірш якийсь от вчили, задавали вам?
Вірш називається «У долині село лежить». У долині село лежить, понад селом туман держить, а на горі край села стоїть кузня немала, а в тій кузні коваль клепле, а в, голя, а в коваля серце тепле, а він клепле та й співа всіх до кузні і зива. Ходіть, люди, з хати, з поля, тут кується краща доля. Ходіть, люди, порану, вибивайтесь з туману. Та тумани хитаються, понад селом згущаються, розляглись по полях, щоб, зак... щоб затьмити людям шлях. Щоб закрити їм стежину, ті, що вгору йдуть з долини, в тую кузню, де кують і ясну зброю замість пут.
Це хто написав?
Іван, Іван Франко.
Тарас Шевченко, е, Іван Франко.
Власюк наш, Жашківський, це він писав вірші, поезію дуже красиву. От, а з класиків це дуже багато таких. І Остап Вишня, Іван Франко, ну, ну багато, багато, багато таких класиків.
Мож- Можливо, можете зачитати кілька рядків вашого улюбленого твору.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Тараса Григоровича Шевченка, що писав, Лесю Українку.
Леся Українка, Шевченко. Ну, все.
Можливо, згадаєте от кілька рядків з їхнього твору, от що вчили, чи що пам'ятаєте, чи назви.
Мені тринадцять минало, помню таке ще.
Наш рідний поет Шевченко писав, рідній мові треба читати. Люблю Шевченко за те, що він дійсно багато літератури писав, але казав так: караю, мучусь, но не каюсь. Ще в школі читали, значить, і його пісню «Реве та стогне Дніпр широкий». Я думаю, що це непогана і пісня, і його рядки «Гайдамаки», хороші, значить, його твори.
Ну, я знаю Шевченко.
Ну, саме перше, я думаю, це Шевченко, це поет самий-самий такий вже цікавий і прекрасний, і якого ми всі пам'ятаємо. І Україна його добре прославляє, тому що стільки пам'ятник від-, пам'ятників відновили. Ну, пи-, письменники взагалі є, не тільки Шевченко, і другі багато є, але що як символ, як, як вождь. Да.
Можливо, кілька рядків з його твору.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Український, ну наша ж Леся Українка. Це раз. Коцюбинський. Максим Тадейович Рильський, теж українець. Іван Франко. Це я цих знаю, що я вчив їх.
Івана Франка знаю, Лесю Українку знаю, теж писав українську. Василя Стуса теж він завжди писав вірші.